Роде єхидний, як ви можете говорити добре, будучи лихими? Бо від повноти серця говорять уста. Добра людина з доброго скарбу серця виносить добре, а зла людина зі злого скарбу виносить лихе. Кажу вам, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день суду. Бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш осуджений. Основний вірш тридцять сьомий, останній. Бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш осуджений. Це дуже серйозне слово Ісуса Христа. Підніміть руку, хто хоч одного разу був на засіданні суду. Ну, досить багато людей. І ви спостерігали процедуру. Суддя, він рішення приймає, є прокурор, який звинувачує, є адвокат, який захищає, свідки і присутні люди. І, ви знаєте, мені доводилось, на жаль, бути присутнім при такому суді, коли нашого чоловіка, який покаявся, але він раніше був зв'язаний із наркотиками, його засудили на чотири роки і вже із залу повели у кайданах. Бувають такі випадки неприємні, важкі. <clears throat> Ісус Христос попередив, що від моїх слів і ваших слів буде залежати наша вічна доля. Це сказав Ісус Христос. Можливо, ви в фільмах бачили, коли поліція когось заарештовує, то зазвичай йому кажуть, ваші слова, ті, що ви скажете, можуть бути використані проти вас. Тобто будь дуже уважний, що ти зараз будеш говорити. У нас от часто записки тут кладуть помолитись за здоров'я. Ну, за все своє життя я ні одного разу не чув, що була записка помоліться, щоб Бог поміг мені вгамувати свого язика. Ви чули таку нужду? А така нужда, <laughs> вона часто буває. І ніхто не, про це не, не хоче признатися, тому що це наче і, і стидно так говорити. Але е, чому взагалі Господь говорив на цю тему? У цьому розділі написано, що фарисеї звинувачували Христа, що Він виганяє демонів силою дьявола, Вельзевула.
І Христос їм сказав, що всяка хула проститься, но хула на Святого Духа не проститься ні в цьому віці, ні в майбутньому. Це дуже таке серйозне попередження Ісуса Христа. Чому Він так сказав? Тому що вони були віруючі, вони були служителі Божі, і вони знали, що Він робить силою Духа Святого. Але оця заздрість, оце противлення, воно заставляло їх говорити зло, що це силою дьявола. Господь сказав, ні, так не пройде. Господь не, не допустить, щоб його ім'я було хулилося. І потім він говорить до всіх людей. <clears throat> Перш за все, звідки все береться, де джерело? Джерело в нашому серці. Якщо серце чисте, добре, то і далі і слова будуть добрі, і все буде гарно. <clears throat> Я пам'ятаю, приблизно десь в дев'яносто першому році в Черкасах була евангелізація на стадіоні. І там моя сестра Світлана приймала участь. І для дітей було таке видовище. Поклали Світлану на стіл, розрізали їй груди, виймали чорне серце, погане, і вкладали біле серце. Ну, дітки дивилися, це така була сценка, що Господь міняє серце, Він дає нове. Тому, друзі, Господь сказав, коли був на землі, я вас не буду судити. Слово, яке я говорив, воно буде судити вас в останні дні. Тому дуже-дуже важливо, в якому стані наше серце. Тому що від цього залежить наша поведінка і наші слова. Пам'ятаєте, як дав е, хазяїн таланти, потім прийшов через час якийсь, той приніс йому ще талантів надбав, другий, а третій каже, я знав, що ти чоловік жорстокий. Жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розсипав. Це ті люди, які звинувачують Бога. От е, деякі думають, війна почалася, буде багато віруючих, нічого подібного, друзі. Я нещодавно зустрічався з одним воїном, який на Херсонщині, і він казав, що у нього в підрозділі ні один солдат не молиться, він один віруючий, ніхто не молиться, матюкаються, зляться, знаєте? Не завжди оці обставини тяжкі, вони людину приводять до Господа. На жаль, не завжди. Тому, друзі, дуже важливо, в якому стані наше серце. Бо звинувачують і Бога, і будь-кого, і всіх, але не себе. Людина не провіряє себе. Прочитаємо ще раз. тридцять шостий вірш. Кажу вам, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день суду. Не написано, що люди невіруючі, а всі люди. За всяке пусте слово ми будемо відповідати перед нашим Богом.
Багато є людей пустословів. Вони балакають непотрібне, і якщо ми їх слухаємо, то і ми можемо стати співучасниками їхніх гріхів. І е, треба, Слово Боже каже, обходьте таких подалі, уникайте таких людей. Тому що за всяке пусте слово, пусте – це непотрібне, воно, можливо, і не гріховне само по собі, і не ругань, але воно пусте. Його не треба було говорити. Господь Ісус, Він дуже уважно, коли проповідував, коли Він навчав, Він не говорив жодного жарту якогось непристойного, жодного пустого слова. У нього все було тільки слова Божі. І написано, говорить, чи хто говорить, як слова Божі. Крім пустих слов, слов є осудження. Давайте ми, <clears throat> да, перше до пустих слів. Єфесянам п'ять чотири, давайте ще прочитаємо. Послання до Єфесян апостола Павла. П'ятий розділ, четвертий вірш. Також лихослів'я, марнослів'я та жарти не личать вам, тобто неприлічні нам, а краще подяка. І ще у Якова посланні один двадцять шість, там так написано, послання Якова один двадцять шість. Коли хтось з вас думає, що він побожний і не стримує язика свого, але обманює серце своє, в такого побожність пуста. Тобто виходить пусті слова, потім із-за твого нестриманого язика пуста побожність, тобто даремне благочестя. Людина думає, що вона з Богом, а насправді далеко не так. І ще відносно осудження людей. Матвія сьомий розділ. Прочитаємо, давайте Євангеліє від Матвія, сьомий розділ, перший і другий вірші. Не судіть, щоб і ви не були осуджені. Бо яким судом судите, таким і вас осудять. І якою мірою міряєте, такою відміряють вам. Є на цьому світі тільки один суддя. Це хто? Бог. Один Господь. Він знає всі обставини, Він ніколи не помиляється, ніколи Він не допустить якесь неправильне рішення. Він суддя справедливий. А ми часто, ну, намагаємося взяти на себе його роль.
Інколи це буває просто подумки. Пам'ятаєте, приклад Христос привів за фарисея і митаря, які в храмі молилися. І фарисей, він молився тихо, про себе, в думці. І він казав: Господі, я не такий, як інші, не такий, як оцей митник. Він осуджував людей подумки. І це буває інколи проявляється і у нас. Потім в словах. Ішов Христос полем, учні були голодні, вони зривали колоски, розминали і їли зерно. Їсти хотіли. І побачили це, такі типу набожні люди, кажуть: бачиш, в суботу що роблять? Не можна, порушують суботу. А Господь каже: слухайте, ви так заблукали. Давід, коли треба було голодні, він пішов, зайшов і взяв ці хліби, які для Бога, хліби предложення, і дав своїм людям, вони їли, тому що такі обставини були. І він каже, ви засудили невиновних за те, що вони оце робили. Потім буває осудження на ділі. Пам'ятаєте, коли в дім Симона прийшов Ісус Христос, причому Симон його запросив. І прийшла жінка, яка була грішниця, і вона плакала у ніг Ісуса Христа, вона мазала його ноги миром, витирала своїм волоссям. А цей Симон дивився, якби був пророк, він би знав, що то за дама, що то за жінка. Вона б до нього і не торкнулася. І Ісус Христос йому пояснив: дивись, я прийшов у твій дім, ти мені води на ноги не дав, помить ноги. Це вважалося вічливість, така необхідна умова. Босі, пильні ноги треба помити. Ти мене не поцілував при зустрічі. І ти не помазав моє, мою голову оливою, як було тоді прийнято. А ця жінка, вона вмиває сльозами мої ноги, витирає волоссям, цілує. Вона миром помазала ноги, тому що вона дуже розкаюється, вона полюбила мене, і тому її гріхи прощаються. А тобі мало прощено, тому що ти це не розумієш, ти мало любиш. Тому, друзі, щоб ми ніколи ні подумки, ні словами, ні діями не осуджували других людей. І ще одне хочу наостанок сказати за неправду. Написано в Євангелії, всяка неправда є, що? Є гріх, да? І якщо люди ділять, то неправда маленька, то не сильний гріх, а то велика, ну да, то вже гріх. Тому, друзі, Господь хоче, щоб наші слова, вони були абсолютно, абсолютно правдиві і чесні завжди.
Одного разу в Чорнобаї ми були на суді і попередила секретар, що весь ход суду буде записуватися на магнітофон. Ну, це було давно. Всі ваші слова, ваші показання, ваші свідчення, все буде записане. А як ви думаєте, у Бога наші слова, вони десь можуть зберігатися? Можуть, запросто. Якщо людина може зберігати на різних носіях, і на дисках, і на пленках, і на чому там. А Бог, він же всемогутній, всезнаючий. Є для нас дуже гарна втіха, що те, що ми попросили пробачення у Господа і сповідували перед Ним, воно все стирається. Господь сказав, що гріхів ваших і беззаконь ваших, якщо ви попросили пробачення, Він ніколи не буде більше згадувати. Амінь? Амінь. Тому, друзі, якщо ми грішили своїм язиком і говорили або пусті слова, або осудження, або неправдиві, до цього часу Господь нас прощає. Але Він хоче, щоб ми пам'ятали, що не потрібно цього знову повторювати, все впадати в цей гріх. А це не так просто, як здається. Не так просто. Інколи ми так думаємо, що інші люди неправі, неправильно поклоняються Богу, неправильно діє наше правительство і тому, так далі і тому подібне. Багато з чим ми не згодні. Але коли ми висказуємо категоричний суд, то будемо пам'ятати, що такою ж мірою Бог буде судити і нас. І такими ж словами, нашими словами. Тому будемо берегти свої уста і свій язик від усякого порушення Божого Слова. А це все залежить від серця. І Давид казав: Господі, іспитай мене, провір моє серце, чи я на правильному путі, на правильній дорозі знаходжу. І ми будемо просити, щоб Господь, Він допоміг нам зберігати свої уста чистими, абсолютно, завжди. Тому що Він скоро прийде, і тоді буде все перед людьми відкрито. І віруючі побачать, як ми жили, що ми говорили, а потім буде суд над невіруючими, яким буде взагалі дуже страшно. Тому Господь не хоче, щоб ми були засуджені, а хоче, щоб ми були чистими, абсолютно святими в усьому, в діях і в словах. Хай нам Господь цьому поможе, слава йому за все. Амінь. Давайте встанемо і помолимося.
Господі Боже, я дякую Тобі за те, що Ти нам залишив своє святе Слово, що Ти, Господь, коли був на землі, був такий милосердний і люблячий, і добрий, що Ти спасав грішників, але Ти попереджував тих лицемірів, які вважали себе праведними, щоб вони не діяли так, щоб вони покаялись. Господи, благослови нас, щоб ми були з чистим серцем і устами кожного дня, щоб ми покаялись в цих гріхах, які ми допускали досі, і вірили, що Ти їх омив кров'ю своєю, очистив, і благослови на майбутнє. Просимо зараз недільну школу, поблагослови всіх діток, викладачів, щоб це було їм на збудування, на радість і для вічного життя. Тобі єдиному хвала і поклін Отцю, Сину, Святому Духу навіки. Амінь. Сідайте, будь ласка.